Іноді пенсійні виплати можуть зупинятися. Це трапляється з різних причин. Наприклад, якщо людина пропустила ідентифікацію або проживає на тимчасово окупованій території. Також, якщо банківський рахунок не використовувався понад 6 місяців. Щоб відновити виплати, подайте заяву до Пенсійного фонду України. Це потрібно зробити, якщо виплати зупинилися до 20 березня 2025 року. У заяві вкажіть банківський рахунок для отримання коштів. Заяву можна подати особисто або онлайн через мобільний додаток «Дія». Також можливо через веб-портал Пенсійного фонду. Для цього використовуйте електронний підпис. Після цього пройдіть фізичну ідентифікацію через відеоконференцію. Якщо виплати зупинили через непроходження фізичної ідентифікації, виконайте цю процедуру. Українці, які перебувають за кордоном, можуть надіслати письмову заяву поштою. Додайте документ, що підтверджує їхній стан, на адресу місця реєстрації.
Вірянам важливо знати, коли не варто працювати перед Великоднем. Страсний тиждень наближається, це час перед Великим святом. Протягом 7 тижнів християни дотримуються Великого посту. Це допомагає духовно і тілесно очиститися. Але є дні, коли краще зосередитися на молитвах. Найскорботніший день – це Страсна п'ятниця. У цей день згадують розп'яття Ісуса Христа. Багато людей постять до вечірньої служби, де виносять плащаницю. Цей день варто провести в молитвах і роздумах. Не варто працювати і у Велику суботу. Це день поховання Ісуса. Люди завершують приготування святкового кошика з пасками, писанками та крашенками. У деяких церквах вже освячують великодні страви. Перед Великоднем не варто порушувати Великий піст, не їжте м'ясні та молочні продукти. Уникайте гучних святкувань, конфліктів і пліток, і не займайтеся важкою фізичною працею. Яскраві овочі та фрукти можуть допомогти боротися з токсинами мікропластику. Дослідження вказує, що антоціани, які надають продуктам червоних, синіх і фіолетових відтінків, зменшують шкоду мікропластику для репродуктивного здоров'я. Мікропластик проникає в організм через їжу, воду, повітря та хімію, викликаючи запалення та гормональні збої. Антоціани мають антиоксидантні та протизапальні властивості. Вони є в чорниці, ожині, червоній капусті, фіолетовій картоплі, гранатах, кукурудзі та червоному винограді. Чим яскравіший колір, тим більше антоціанів. Споживання приблизно 50 мг або чашки ягід щодня може забезпечити захисний ефект. Важлива регулярність, адже ефект накопичується. Антоціани також корисні для судин, мозку, імунної системи та можуть знижувати ризик раку. Для чоловіків вони підтримують вироблення тестостерону, а для жінок – функцію яєчників.
Щоб зменшити вплив мікропластику, варто уникати пластикового посуду, фільтрувати воду, вживати клітковину, хрестоцвіті овочі, а також додавати пробіотики, такі як кефір. Хоча повністю уникнути мікропластику вже неможливо, ми можемо зміцнити здатність організму до самозахисту, починаючи з нашого раціону. Детективи завжди привертають увагу глядачів своїми захопливими сюжетами. Сьогодні розповімо про три нові українські детективні серіали, які вже стали популярними. Перший серіал називається «Парочка слідчих». Головна героїня, молода поліцейська на ім'я Софія, керує відділом особливо небезпечних злочинів. Вона молода, але дуже розумна і має чудову інтуїцію. У кожній серії Софія разом зі своєю командою розгадує нову загадку. Наступний серіал «Слідча». У центрі сюжету Яся, яка з дитинства володіє феноменальною пам'яттю. Вона працює в правоохоронних органах і допомагає розслідувати складні кримінальні справи. Третій серіал «Ключі від правди». Історія про слідчу Валерію, яка шукає винних у смерті свого брата. Його звинуватили у злочинах, і Валерія хоче очистити його ім'я. Вона залишає службу і знаходить роботу в готелі, де продовжує своє розслідування. Ці серіали вже підкорили багатьох глядачів і, можливо, зацікавлять і вас. Київ – місто, де зустрічаються сучасність і історія. Відвідайте Андріївський узвіз – це романтичне місце з бруківкою і художниками. Тут красивий краєвид на Поділ. Варто прийти в різні пори року, адже атмосфера змінюється. Наступне місце – Володимирська гірка. Це парк з видом на Дніпро. Увечері місто сяє вогнями, створюючи романтику. Навесні тут цвітуть магнолії, ботанічний сад імені Миколи Гришка – один з найбільших в Європі. Навесні тут цвітуть сакури і ростуть екзотичні рослини. Оболонська набережна підходить для прогулянок і пробіжок. Тут є велодоріжки і кав'ярні. Вид на Дніпро додає задоволення. Печерськ – це центральний район з історією. Тут Майдан Незалежності, Хрещатик і Києво-Печерська лавра. Історичні будівлі поруч з сучасними хмарочосами. Золоті ворота – символ Києва, побудовані за Ярослава Мудрого. Відновлені у 1982 році. Це одна з найдавніших споруд Східної Європи. Тут відчувається дух Київської Русі. Київ вражає архітектурою і ритмом життя. Якщо ще не були тут, час завітати.
Речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий висловив обурення щодо дій соціальної мережі Ілона Маска X. Він звинуватив платформу в тому, що вона приховує інформацію про воєнні злочини Росії. Це сталося після того, як X приховала публікацію з даними про вбитих та поранених українських дітей. Тихий заявив, що дії платформи є ганебними. Він підкреслив, що інформація про загиблих дітей не є шокуючим контентом. Замовчування цих даних є неприпустимим. Він зазначив, що рішення потрібно скасувати.
У прихованій публікації містилися статистичні дані. Йшлося про щонайменше 616 убитих та 1869 поранених українських дітей з початку війни. У ніч на 12 квітня ворожі дрони атакували Київ та область. Уламки російських дронів впали на спортивний майданчик. У Святошинському районі Києва виникла пожежа. Вогонь охопив 1500 квадратних метрів. Також горіли дві складські будівлі. Уламки дрона пошкодили вікна та фасад будівлі. Троє людей постраждали, одного з них госпіталізували. У Дарницькому районі зруйновано приватний будинок. Постраждали два чоловіки, але їхньому життю нічого не загрожує. Голова Київської обласної військової адміністрації повідомив, що сили протиповітряної оборони збили дрони. У Бориспільському районі пошкоджено 9 приватних будинків, знищено господарські споруди та автомобілі. У Бучанському районі постраждали складські приміщення. Оперативні служби працюють над ліквідацією наслідків атаки. Цієї ночі повітряні сили збили 56 з 88 дронів. Ще 24 безпілотники не досягли цілей. У центрі окупованого Донецька активісти розмістили понад 100 проукраїнських постерів. Донецьк давно очікує на Збройні сили України. Вони перебувають за 50 кілометрів від міста. Активісти з руху «Жовта стрічка» розклеїли постери по всьому місту. Це стало відомо 12 квітня в суботу. Жовті стрічки, українські прапори та графіті з'являються на окупованих територіях щодня. Загарбники намагаються знищити рух спротиву вже 11 років, але безуспішно. Активісти вірять, що український прапор знову буде майоріти на Донбас-арені та в центрі міста. Російські сили знову атакували Україну вночі на 12 квітня. Вони використали 88 дронів типу «Шахед». Ці дрони були запущені з території Росії, зокрема з міст Курськ, Міллерово та Приморсько-Ахтарськ. Українські сили оборони відбивали напад. Вони використовували авіацію, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи. Станом на 9 годину ранку вже підтверджено, що було збито 56 дронів. Також втрачені 24 ворожі безпілотники-імітатори. Внаслідок цієї атаки постраждали декілька регіонів України, зокрема це Харківщина, Київщина, Одещина, Дніпропетровщина та Донеччина. Стів Віткофф, представник Дональда Трампа, втретє відвідав Росію. Він зустрівся з Владіміром Путіним, обговорювали війну в Україні, але це не єдина тема. Переговори стосувалися обміну в'язнями, їх провели 10 квітня для зміцнення довіри. Також обговорювали роботу дипломатичних місій. Можливо, Сполучені Штати хочуть збільшити посольство в Москві. Андрій Добрянський, речник Українського конгресу Америки, зазначив, що Україна першою звернулася до Сполучених Штатів щодо угоди. Білий дім заявляв, що Росії давали багато можливостей зупинити обстріли. Якщо цього не станеться, можливі санкції. Трамп у телефонній розмові з Путіним просив про перемир'я, але залишився незадоволеним.
Він звинуватив Росію у затягуванні процесу. Добрянський вважає, що Віткофф приїхав до Росії, щоб домогтися хоча б часткового припинення вогню. Якщо цього не буде, можуть бути санкції та підвищення тарифів. ЗМІ повідомляють, що Трамп поставив Путіну ультиматум досягти перемир'я до кінця квітня.